Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Milu in the snow.
Мілу на снігу.
<laughs> I'm going to
Я кидаю в тебе, Сімоне!
<laughs> Oh,
<laughs> You missed me, Gaspard.
Промазав, Гаспаре.
Just wait and see.
Постривай.
Ha, you missed me, Simon.
І ти промазав, Сімоне!
Oh, Gaspard.
Поглянь, Гаспаре. Мілу сидить удома.
Stay in the house. Poor me.
Бідолашний Мілу.
But why can't
Але як його вивести на двір?
He can't go out because of the snow.
Він не може вийти через сніг.
Oh, yeah, that's right, Simon.
Так, Сімоне, він не може ходити по снігу, бо його маленькі лапки змерзнуть.
He can't walk in the snow, can he? His little paws will get too cold.
Слухай, пошукаймо йому чобітки.
Why don't we find him some boots?
Oh, yeah, tiny little boots for him to walk with us in the snow.
Так, малюсенькі чобітки, щоб він бігав з нами по снігу.
That's right.
Так, гайда, Гаспаре.
Come on, Gaspard.
Wait for me, Simon, wait for me.
Зажди мене, Сімоне.
<laughs> Now those are super boots.
Ось супер чобітки. Гаспаре, ти зняв чобітки з ведмедика?
Gaspard, did you find your teddy bear boots?
Так, зняв, Сімоне, поглянь.
Yeah, I did, Simon, just look.
Ah, super.
Супер!
Hee hee.
<laughs> Just look, Milu, we've got boots for you.
Дивись, Мілу, у тебе є чобітки.
Так, щоб ти ходив по снігу.
Yeah, so you can go out in the snow.
Hmm?
Huh?
Мілу, повернися. Тепер ми втрьох пограємо на снігу.
All three of us are going to play in the snow now.
Так, ти загубив чобіток.
Мілу, повернися.
Come back and Milu.
Зупинись і взуй чобіток, Мілу. Ой, ще один чобіт.
There's another boot.
Huh.
Він, мабуть, у моїй кімнаті.
Be hiding in your bedroom.
Ми знаємо, ти тут, Мілу.
We know you're here, Milu. La la la.
Ля-ля-ля.
<laughs> I know
Hmm?
Я знаю, ти ховаєшся у кошику, Мілу.
you're hiding in the basket, Milu.
Мілу, ти тут?
Milu, are you there?
З моїм супер-пупер крутим лазером я відшукаю Мілу.
Yeah, with my super duper amazing laser ray, I'm going to find Milu.
Ми тебе знайдемо, Мілу.
Find you, Milu.
Ми тебе знайдемо.
Find you, Milu.
Я тебе знайшов.
Found you!
Ось де ти, Мілу.
Found you, Milu.
Oh no, you won't get away this time, Milu.
Ні, Мілу, цього разу не втечеш.
<laughs> You won't get through.
Ні-ні, не пущу.
Eh?
О, ні, не тікай.
Oh no, stay here. Quick, Gaspard, he's gone into the bathroom.
Мерщій, Гаспаре, він побіг до ванної.
Мілу, повернися.
Milu, come back. You lost another boot.
Ти загубив ще один чобіт.
He's in here, I know he is.
Він тут, я впевнений.
І де ж він, Сімоне?
So where is he, Simon?
Shh, I bet he's hiding in the bath.
Цить, він ховається у ванній.
Right, we'll go and surprise him.
Заскочимо його зненацька.
Found you, Milu.
Found you, Milu.
Ось ти де, Мілу.
Huh? Oh, he's not there.
Його тут немає.
То де ж Мілу?
So where is Milu?
Huh?
Oh, Simon, the towel's moving all by itself.
Сімоне, рушник рухається сам по собі.
<laughs> It's Milu.
Це Міло. Він супер-пупер круто ховається.
He's super duper good at hide and seek. Huh? Oh no, come back, Milu.
Ні, Мілу, повернися.
Yes.
Так, Мілу, повернися.
Wait, Milu, you didn't put your boots on.
Чекай, Мілу, ти не взув чобітки.
Oh boy, it's way too cold for Milu in the snow.
Ой, лишенько. Зараз Мілу змерзне на снігу.
Мерщій, спіймаймо його на дворі.
Тату, тату, ти бачив Мілу? Він щойно вибіг на двір.
Ні, не бачив зайченята.
I haven't seen him, bunnies.
Oh no, Simon, he'll be so cold.
О, ні, Сімоне, він змерзне.
Не хвилюйтесь, ми його знайдемо.
Don't worry, guys, we'll find him.
Він неподалік.
Can't be far.
Мілу! Мілу! Мілу!
You, Milu, where are you?
Аго, Мілу! Де ти?
Мілу! Мілу!
Milu disappeared.
Мілу просто зник. Ні.
Oh.
Hey, look, here.
Погляньте сюди.
Hmm?
Так, авжеж, це сліди від лапок Мілу.
Oh, yes, of course. Those are Milu's little paw prints.
<laughs> That way.
Мілу побіг туди.
Look here.
Погляньте, його сліди тут обриваються.
You see his paw prints up here. Maybe he's hiding in a big tree.
Мабуть, він сховався у дереві.
Ah. Oh, yes, he's here.
Так, він тут.
Come on, Milu.
Усе, Міло, вилізай звідси.
You can come out now.
Oh, yeah, you've got to put your boots on so your little paws won't get cold.
Так, і взуй чобітки, щоб твої маленькі лапки не змерзли.
His boots?
Чобітки?
Well, yeah, we wanted to put boots on Milu.
Так, ми хотіли взути Мілу.
Але коти не носять чобітки, зайченята.
Cats don't wear boots, bunnies.
Це щоб він бігав по снігу і грався з нами.
But it was so he could walk in the snow and play with us.
Haha, I have a better idea.
А, для цього?
Listen to this.
У мене є краща ідея. Послухайте.
Oh,
Oh, yes,
Так,
yes!
thank you, Daddy.
дякую, тато.
Daddy!
Hmm?
Right, you get and I'll sort out the
Отже, ти, Гаспаре, бери санчата, а я зроблю решту.
Oh, yeah, okay.
Добре, добре, Сімоне.
Мілу! Вилізай! У нас для тебе сюрприз.
We've got a surprise.
Гайда, пограйся з нами, Мілу.
Let's go. Come and play with us, Milu.
Oh, <laughs> see that, Gaspard?
Бачиш, Гаспаре, йому сюрприз сподобався.
He just loves that surprise.
Мілу не любить чобітки, а санчата любить.
Milu doesn't like boots, but he really likes sledging. <laughs>
Готовий, Мілу?
Yeah.
Ура!